Наш діалог про спільне благо. Як нам облаштувати наше співжиття? Спілкування з вами в процесі кампанії ми зможемо і ці навики прокачати. Кампанія виборами не закінчиться. Це тільки початок, саме цікаве відбуватиметься опісля. Головний інструмент громадянського впливу – це ви самі.
Мотивувати людей і, ну, там, разом з цим би це генерувати креатив, придумовувати цікаві ходи.
Я вмію здобувати інформацію від органів влади, офіційно, неофіційно, робити її офіційною <laughs> з неофіційної.
Працювати з даними, бо дуже я цю роботу люблю, оскільки історик за фахом.
Вмію і хочу ще розвиватися, це виступати публічно і мотивувати людей.
Є ідея, ресурсу немає. Йдеш із знайомих, починаєш говорити те, се, се, те, і так з'являється сайт про Україну англійською мовою.
То мені було надзвичайно цікаво побачити наживо, як це все відбувається. Я про вас знаю, мені цікаво.
Чому я дуже хочу навчитися, це писати тексти, бо мені важко написати текст так, щоб зацікавити якось читача, який його читає.